А ви вже чули про нові умови позик в Кредос Кредос просто Прозоро. без комісії. На этих кадрах з автомобільного відеорегістратора запечатлен момент взрыва. зако поставлений генерал, убит на різанському проспекті в Москве. генерал лейтенант Ігор Кириллов в Москве произошла чудовищная трагедія. Теракт С ранку і второк на Рязанском проспекті у Москве русіяна вкотре нагадала і дали зрозуміти, що навпроти ланцюжка із серією нещасних випадків із Дугіною, владаном татарським та дивомцілом Захаром Приліпіним можна ставити знак безкінечності. Здравствуй, здравствуй, друг мой Нагадаю, що 17 грудня, завдяки е, самокату, припаркованому біля під'їзду на Бенефіс потойбічної поруки, продалися два квитки: один начальнику військ радіаційно-хімічного та біологічного захисту, генерал-майору Ігорю Кірілову, інший його помічнику. Или поликарпову по данным СМИ, генерал вместе с помощником выходили из подъезда дома на Рязанском проспекте около 6 утра. В этот момент здетонировала самодельное взрывное устройство, которое было закреплено на ручке самоката. Мужчины скончались на месте за добу. До цього СБУ заочно повідомила про підозрюва Кирилову у кримінальній справі за масове застосування хімічної зброї. За наказом цього самого генерала були зафіксовані майже 5 тисяч випадків на території України. В результаті взриву вирвало під'їздну двері, вибило стекло, мощність зривного устройства. як сапчається, составило около 200 грамів тротила. Сам Шкрілов проводив брифінги міноборони свого часу, на яких розповідав про заплановані теракти на території РФ, зрозуміло, що київським режимом, про бойових комарів і брудні українські бомби. Пазні Кирилов предупреждал, що комари переносчики вирусов знаходяться на высоком технічному уровне готовності. это ще одна цитата, к применению проти російської армії. Після інциденту джерела низки змі підтвердили, що ліквідація є спецоперацією СБУ в самому Москви. Ось так буквально, під носом у найкращих спецслужб у світі. Узяти і за 200-ти цілого генерал-майора необхідна була миттєва реакція ФСБ. Щоли справу менше як за добу? По подозрінню в убийстві генерала Кірілова в Москве задержан гражданін Узбекистана за легендою ФСБ та слідчого комітету затриманий громадянин Узбекистану 95-го року народження. Його ім'я не озвучується, але російські телеграм-канали спорили, що людину, яка зізналася в убивстві, генерала, звати Ахмат Курбанов. Ахмед! І ось власне відео зізнання. Я приїхав Москви по задані українській спецслужби. Я приехал, потом я покупался на и через несколько месяцев месяца приехал вещи для бомб. Я это тоже принимал, Потом всех всех готовили, готовили и поставили дом рядом дом генералом. І потом, кадаван вішов вдома, я нажимав для спостереження. Курбанов орендував каршеринговий автомобіль, встановив у ньому вайфай-відеокамеру, а зйомку транслював в режимі онлайн у Дніпро. І так, так, абсолютно випадково. У той самий населений пункт, в який прилетів путінський арішник. Останнім часом Ахмат проживав у Балашисі, а затримали його у підмосковному селі Чорне. До цього Курбанов уже навідувався до столиці російської у 15-му році, де працював у Чайхані. Потім повернувся на батьківщину до Узбекистану. Чому я зняв дева для чого мені підлягали 100 тисяч доларів і паспорт. Мігрант на замовлення нацистського київського режиму одним пострілом вбили відразу двох зайців. Ще віднайти ворожих інструкторів НАТО, які місяцями у західноукраїнських підвалах тренували Курбанова, і пазл стане довершеним. Щоправда, одного єдиного відео зі зізнанням у скуйному недостатньо для переконливості. Варто досипати деталі за методичками ФСБ. Приїхав на білому Рено з українськими номерними знаками на задньому склі портрет Малюка і Боданова. А в салоні звучала ой у лузі червона калина. Що цікаво, ледь не відразу після ліквідації військовозлочинця в інфополі з'явилася пресалкаша російського так званого Міда, і озвучила ледь не усі злодіяння генерал-майора. Не лише на території України, за які і отримав відплату Кирилов. Дуже тяжело. Игорь Кириллов много лет системно с фактами на руках разоблачал преступления англосаксов, натовские провокации с химическим оружием в Сирии, манипуляции Британии с запрещенными химическими веществами и провокации в Солсбери и Эймсбери, смертоносная деятельность американских биолабораторий на Украине и многое другое. Работал бесстрашно, не прятался за спинами, шел с открытым забралом, за Родину, за правду. Ліквідація генерала, а блискавична реакція німецького журналіста, коломіста видання більд Юліана Рюбке, на якого вже повішали клеймо русофоба. Ось за усей допис. Правильно, ми поняли, що для німецьких журналістів це нормально? Это вопрос не риторический. Это был короткий процесс. Всего через 20 часов после того, как генпрокурор Украины обвинил Кириллова в применении химического оружия, сегодня утром в Москве был приведен в исполнение смертный приговор. Абсолютно логично, что после ликвидации самого генерала Колінце затряслися у чималої кількості російських військових злочинців за повідомленням такого авторитетного джерела, як Кремльовська та Бекірка, ФСО посила охорону Владимир Владимировича і почали скаржитися, що в російській столиці стає небезпечно тривожна. Понять, що сі час ну, ну все-таки тривожно. але відверто сумніваються, що вбивці генерала Кирилова могли б зазікнути на найцінніший актив Росіюшки президента. Але береженого стверджують, Бог береже налякана летальним інцидентом не лише охорона Путіна, але й Госдума. Андрій Картаполов, голова комітету із оборони, зізнався, що його планували підірвати, начебто надсилали погрози про замінування автомобіля. Але єдино роз генерал-полковників, минулому заступник голови міноборони не злякливих. Mm. Все хорошо, специалисты работают, машина стоит на месте. Я на ней достаточно давно уже не ездил. Но это, понимаете, они хотят нас запугать, хотят, чтобы мы начали проявлять беспокойство, запаниковали, не дождутся. Не дождутся. Мы спокойно продолжим делать нашу работу наши бойцы там, на переднем крае, выжигая мразь эту фашистскую с нашей земли. А мы, депутаты, здесь, работая над законами, которые позволят нашим бойцам выполнять задачи как можно более эффективно. Поэтому наши ребята настоящие герои, и мы все будем делать для них. Ну, відверто зручна позиція. Фашисткою мразь нехай вижигають ребята, а ми писатимемо для них закони. Олєвич, а що ви пожелали своїм недругам? Чого чо, чо, чо їм пожелати? А як варіант, опонентам недругам можна побажати Арешника, яким Путін залякує цивілізований світ. Вояжує з ним до Лукашенка туди-сюди. А на федеральних смітниках намагаються вбити у голову пересічні маті, що країнам-членам НАТО справді страшно. І повірте, точно достукуються. А українці, ви, конечно, скоро получите опять орешником по башке, потому що ваш д... опять почав атакамсами стріляти в нашу сторону, і орешник уже ждет на готові. Ви понимаете, Ви какие-то при Перед тим як записувати глибоку аналітику на дивані, вортувало послухати те, що Путін розповідав із трибуни наприкінці листопада, 28-го числа. Сім'я про орешника. Найбільше. І тепер, от найсвіжіша заява, яка пролунала на початку цього тижня, з'ясувалося, що менше як протягом місяця, арішник встигли поставити на конвейер, а потім його зняти із серійного виробництва. У ближайше время має бути обізпічен серійний випуск таких комплексів. Схоже, знову щось з генії в одному із конструкторських бюро не допиляли. Але давайте повернемося до диванної аналітики. Згідно із рецептом, голові паного патріота, окрім арішників, повинні бути серед інгредієнтів також НАТО, англосакси і марінатковий режим, який курують ізвнє. Которую ви там держите. Я не понимаю, я сварю я на нього, мене тошнит від нього. Ви на этого хтось повністю під 6. полностью подчиняется англичанам, говорит то, что ему сказано, в, влез в эту роль, ходит, значит, в этой, в этой своей толстовке. Господи, на кого он похож? Разве он похож на лидера страны? Неужели вы не видите этого? Неужели вы, украинцы, достойны вот такого правителя? Понимаете, а наш ВВП, как всегда, на коне. И его вообще, ВВП... Ой, какой он потерял Сирию, он потерял там... Никого, ничего не потеряно. Все рассчитано на шаги вперед. На шаги вперед. вперд. Якось розраховано на кілька на те, що кроків років наперед можна пересвідчитися, переглянувши супутникові знімки Максара, які підтверджують, що росіяни. Продовжують виводити свою техніку із авіабази Хмеймім у Сирії, та, начебто, переміщують її на військово морську базу в Тартусі. До слова журналісти York Times стверджують, що поки що немає ознак присутності транспортних кораблів, які ймовірно використовуватимуться для перевезення техніки та обладнання. Але відверто, це ще не вечір. Новий уряд у Дамаску уже натякнув, що Москва має переглянути свою присутність у Сирії. Це і називається на коні. А наш ВВП як завжди, на коні». Ну, якщо мала на увазі Лаврова, то можливо справді на коні. Але культи непереможності Путіна продовжують насаджувати не лише на федеральних каналах, екранізують антиутопію Джорджа Орвела прямо на вулицях рідної підворотні у Санкт Петербурзі на офісному хмарочосі лідер. Так вам не здалося, рекламують пряму лінію Владимира Дмитрича Путіна, яка запаломана на 19 грудня. Ну більше нагадує не лінію, а надгробок із портретом. Але нехай повисить. і до патріотичного передноворічного виховання дітей у Севастополі відправляють у 1941 рік з дідом. Морозом і партизанами із винтівкою таку власне виставу показали в анексованому Криму, підозвавши будинок музей Севастопольського підпілля. У вартість квитка включали і солодкий подарунок. Зустрічав дітей артист в образі солдата Червоної армії. А ще був дід Мороз, але не звичайний, а партизанський у військовій формі та з гвинтівкою. А от в Барнаулі вирішили виганяти лібералів. Ось так виглядало дитяче новорічне свято у Сталін центрі у цьому на пункті. До цього самого центру сталіністи привели своїх дітей на ялинку. повісили портрет душогуба. А Снігуронька під час виступу запропонувала учасникам прогнати бармалея ліберала. Діти, прогонимо бармалея? Да, да. А нужен ли нам ліберал? Ні. Бармалей. Ліберал. Ліберал! Бармалей. Ну а коли ці самі діти закінчуть школу, то їм викладатиме командир Тікток спецназу Ахмата, який став професором вишу у Курську. Так і це не новина із панорами, лінтача чи якусь іншого чату. Мантію шапочку та тестат професора вручили Апті Алаудінову, і він отримав це все особисто з рук ректора Південно-Західного державного університету в Курську. Іронічно, але саме під Курском його підлеглі спецназівці зганьбилися, пропустивши збройні сили України через кордон. А Лудінов тоді запевняв, що Ахмат просто розминувся із українськими військовими. Ну але чим гірший він за свого начальника, голова Чечні Рамзан Кадиров нагадаю, з 2006 року є почесним членом Російської академії природничих наук. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас на регулярній основі не забувати допомагати силам оборони України.